Вітаю! Інформація для роздумів, любі українці. Та й не українці теж, тільки не опоненти, вороги, так скажімо. Дивіться, якщо ви хочете змін в своєму житті, дійсно змін позитивних, то єдиний шлях, яким треба йти, це навчитися бути в моменті. Тільки в моменті може щось змінитися. Тільки в моменті ви можете щось створити нове. Отже, якщо ви перебираєте або думаєте з приводу минулого, або мрієте без, без кінця, десь літаєте в мріях своїх в майбутньому, я вам скажу, важко буде змінити щось. Змінюється все і нове до вас повертається обличчям тільки тоді, коли ви в моменті. Отже, секрет того, щоб стати щасливим і отримати те, що бажаєш, в тому, щоб знаходитись в моменті. В моменті ваша сила, в моменті ви можете керувати простором, своїм життям, своєю долею, і тільки в моменті ви можете творити. Будьте здорові, добра та любові.